Направити нас посилання говорив через пророків, і Христа ім'я заговори до нас через Сина.
Ай.
Алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. І поспішивши, прийшли і знайшли Марію та Йосифа, і немовля, яке лежало в яслях. Побачивши ж, розповіли про те, що було сповіщене їм про немовляте. І всі, хто чув, дивувалися тому, що розповідали їм пастухи. А Марія зберігала всі ці слова, Гадаючи в своїм серці. Пастухи ж повернулися, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули й бачили, як було їм сказане. А як минуло вісім днів, коли належало обрізати його, дали йому ім'я Ісус, наречене ангелом ще перед тим, як зачався він в утробі. Це є слово Господнє. Христос народився. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені в Христі, дорогі браття і сестри, кохані і улюблені Божі діти, насамперед, коли задумуємось над Словом Божим, яке ми почули, приходить нам тільки одна відповідь, що Господь хоче нас в нашому житті благословляти, укріпляти. Як це є дуже важливо, кохані, щоб ми вміли також благословити. Коли ми слідкуємо десять Божих заповідей, тільки одна з них, четверта заповідь, яка відноситься до батьків, шануй батька і матір твою, тільки ця одна заповідь є назначена Богом благословенною. Далі, коли читаємо цей текст про декалог, про десять Божих заповідей, там, власне, сказано: будеш довго жити на землі і добре тобі буде поводитись.
Тому теж, кохані, коли сьогодні ми збираємося як сім'ї, як родини, як ті, котрі насправді є образом Бога, є образом Святої Трійці, тому що, можемо так сказати, Бог є родиною, Бог є сім'єю. Дуже важлива річ, кохані, щоб ми подумали собі, чим є це благословіння для нас, як ми його розуміємо. Благословляти, а не нарікати. Так каже Ісус в Святому Писанні, також на іншому місці, власне, читаємо. Але сьогодні звертаємо нашу увагу на це благословіння. Коли Бог сотворив людину, першим благословінням Бога це було благословити людину на сім'ю. Будьте плідні, розмножайтеся, чиніть собі землю піддану собі. Таке є благословіння Бога. Власне, пізніше людина в своїй історії життя звертається до Бога в різних молитвах. Бог благословляє землю, Бог дає урожай, Бог, коли покарав світ потопом, пізніше дає нове життя. Бог благословить віру Авраама, Бог благословляє народ ізраїльський, який Мойсей вивів з Єгипту і допровадив його, власне, до цього місця, де передав його Божій присутності, Божій, Божому провидінні. І, власне, Йозуе, як записано теж в нашому перекладі, Ісус Навин запровадив народ ізраїльський до обіцяної землі. Кохані в Христі, сьогодні збираємось, щоб подякувати Богові за цей час, який ми прожили в минулому році. Сьогодні збираємося, щоб знову вирушити в нову дорогу. І церква, як добра матір, перше свято, яке взагалі могла нам дати, дає нам свято Богородиці Діви Марії, Матері Божої, Божої Родительки. І тут не будемо казати, що ми не звертаємо увагу на батьків, на чоловіків, але, власне, це є певен образ церкви, тому що церква є матір'ю. Найбільше в мовах різних країн церква, вона є жіночого роду і звучить, власне, як та, котра дає життя. Як та, котра життя передає. Бог є батьком. Тому, власне, сьогодні, коли говоримо про благословіння, коли говоримо про батьків, про четверту заповідь, коли говоримо про матір, можемо насправді собі подумати про своїх батьків.
В кожного є своя історія, кожен по-іншому переживав дитинство, молоді роки. Кожен в інший спосіб приходив до Бога, і навіть якщо є якась група людей з нас, котрі з дитинства вірували, котрі з самого раннього дитинства приходили, а може ще не приходили, тільки їх приносили до храму, то все одно кожен по-іншому до цього Бога прийшов. Ділячись з вами, кохані, досвідом власним, власною історією життя, багато з вас її знає, дуже часто я нагадую також про цю історію, будучи десь на реколекціях, чи в парафії, чи, скажімо, десь при нагоді, коли є навіть розмови якісь духовні, то кажу, що для мене церква, матір – це є велике чудо на світі. Тільки так коротко пригадаю, хто не знає, що історія мого життя була така, що я мав не бути на цьому світі, не жити. Коли моя мама дізналась, що не може мати дітей, а пізніше, коли лікарі відмовляли її, пропонували їй аборт, казали, що ваша дитина буде не така, як потрібно, не буде здоровою. І коли вона відмовилась від цього, коли казали їй підписати документ, що вона не погоджується на смерть дитини, а навіть на свою власну смерть погоджується. І навіть коли лікар через вікно в городку біля костьолу показував цвинтар і каже, там вже не одна лежить, котра відмовилась. І мама каже, там ще є місце. І сьогодні, кохані, і я є, наскільки так можу казати, нормальним, здоровим. Відомо, не йдеться тут про якийсь характер, чи, як мама каже, ханаберію, чи там шутки, чи серйозності. Але, дякувати Богу, ходжу, маю руки, ноги, голову. Теж дякую Богу за покликання до священства, до монашества. І сьогодні моя мама є жива. І дякувати Богові теж і здоров'я має настільки, наскільки в її роках, зараз сімдесят років це дозволяє, це здоров'я, але пропрацювати, скажімо, більше сорока років на цегельній фабриці, це теж потрібно, це здоров'я мати. Це є для мене доказ, що Богові ніхто не перекреслив з нашої родини планів. Для мене, власне, церква – це є та, котра дає життя. Так як ми з молоддю задумувались над притчею про людину, яка йшла з Єрусалиму в Єрихон, і пізніше самарянин заопікувався цією людиною, відвів її до заїзду. Ми сьогодні коментуємо, що це є церква, віддав священникові, господареві і каже, даю тобі два динарії, дві заповіді любові. Якщо даш більше, я тобі поверну. Поверну, коли прийду другий раз.
Я сьогодні, як священик, думаю, що неможливо дати більше, тому що заповідь «Люби Бога і люби ближнього» – це є найбільше запас, найбільша можливість, яку можна зробити і чим можна послужити людині. І сьогодні Господь нам каже благословляти. Дуже прекрасно ми слухали перше читання. Нехай Господь Бог розпромінить своє обличчя над тобою. Ми знаємо, що дивлячись на лице людини, ми бачимо, чи вона є сумною, чи радісною, чи ця людина є сповнена Богом, чи вона ще цього Бога шукає, чи вона йде до нас з добрими намірами, чи вона йде з якоюсь злістю, з підступом. Вчить нас Господь благословіння. Кохані, також потрібно нам мати свідомість, що Господь Бог оберіг батька і матір своєю заповіддю. Навіть, скажімо, немає там заповіді «шануй священника, шануй єпископа». Є заповідь до батьків. Ти перед Богом є бережена. Так само ти, батько, є бережений перед Богом, тому що Господь оберігає твій авторитет, оберігає твої покликання перед дітьми. І діти, які виконують цю заповідь, мають благословіння. Не скажемо, що ті, котрі померли в молодому віці, котрі, може, мали якусь аварію, чи хтось захворів, що ця людина не слухала батьків, не пошанувала батьків. Але знаємо, що це благословіння, вона, воно не міряється такими роками, як ми сьогодні собі міряємо. Але книга мудрості говорить, проживши так мало, прожив багато часів, прожив своє життя. Для когось це життя коротше, для когось довше. Але сьогодні, коли входимо в цей новий рік, хочемо разом з Марією, Божою Матір'ю, просити Бога цього потрібного нам благословення. І, власне, те, що ми вже роздумували, розважали собі і про слова, і про наші обов'язки, і про добрі сторони, і про занедбання, то, власне, мусимо собі ще раз усвідомити, що слово людське, воно є дуже важливе, тому що людина створена на образ Бога, і то, що людина говорить, її слова також можуть творити, а можуть руйнувати. І так, власне, як колись е, в одній розмові десь з сусідами моя мама говорить, Таку фразу, бо там зайшло речення за це, що о, сьогодні там молодь, вона не боїться сказати, що любить когось, а ми колись боялися, ховалися, бо не знали, як признатися батькам, що ми влюбились. І моя мама каже, я вам скажу, як старша жінка. Каже, чому ти сьогодні боїшся сказати таке прекрасне слово, що ти когось любиш? Чому ти ховаєшся? Але якщо сваришся, якщо визиваєш себе, то наполовину Бедриковець чути, пів села чує, ти ненормальний, ти придурок. Пів села чує. А що я тебе люблю, що ти добре зробив, що ти в мене прекрасний, що ти найгарніша, то борони Боже, щоб ніхто не почув. Кохані, хочу вам це сказати для того, що не йдеться про крик, не йдеться про те, щоб ми робили шум навколо таких цінних справ, як серце людське, як Боже благословіння, як любов. Але йдеться про те, щоб ми не боялися жити правдою, щоб ми були щирі перед Богом, і щоб ми знали, що людина, коли розпочинає свій шлях з Богом, має надію, що цей шлях буде добрий. Відомо, що ми, як люди, християни, віруючі, не можемо тільки користатись календарем, що ми от сьогодні маємо бути добрими, а вже завтра це вже інший день, це вже будний день, чи там вчора. Кожен день є святий, кожен день це є для нас дар Божий. Але, власне, живучи в світі, живучи в вимірі часу, ми повинні бути свідомі того, що Господь вчить нас поетапно жити, підходити до речей в своєму часі. І Бог, котрий є вічний, Він теж післав свого Сина до нас, як пише Біблія, в Євангелії читаємо, коли настала повнота часів. Не народився Ісус вчора, чи позавчора, чи три тисячі, чотири тисячі років тому. Але тоді, коли була повнота часів, Бог підкорив свого Сина у вимір часу. І тому час є нашим скарбом. Господь Бог є господарем часу, але ми можемо цей час змінити, можемо цей час використати добре чи погано, можемо його освятити або знищити. І єдине, що є в наших силах, це присвятити час Богові. Ми не можемо віддати Богові свої багатства, бо Господь є найбільше багатий на світі. Ми не можемо якось своїй покорі бути вдячні Богові, бо найпокірніший є Господь, який прийшов і народився в Віфлеємських яслях. Ми можемо просто в щирості присвятити Богові свій час. А сьогодні тим більше в нашому сучасному світі цей час є дуже важливий і відіграє дуже велику роль. Колись люди жили якось спокійніше.
Не мали годинників, не мали телефонів, комп'ютерів. Жили так, якби сьогодні ми можемо сказати, на произвол судьби, хоча цей час був дуже цінним для них. Сьогодні ми бачимо, що інформація і час відіграють найбільшу роль. Навіть коли є на світі війна, то насамперед це є війна інформаційна, а потім допіру ця фізична. І, власне, кохані, коли ми, як люди віруючі, хочемо здобути Боже Царство, а Ісус нам каже, силою здобувайте, не означає насильно йти по трупах, але силою означає, що треба прикласти зусилля. Потрібно сьогодні не спати, потрібно сьогодні молитись, потрібно в такі моменти, коли ми переживаємо чи ми радіємо, потрібно віддати Богові свій час, потрібно чогось відмовитись, але для того, що є більше. І тому, кохані, цей новий рік, який настає, має нас спонукати до цього, щоб ми справді по-новому почали жити. Не означає, що ми маємо щось перекреслити, але означає те, щоб ми справді були відновленими людьми. І ці реколекції, які для когось закінчуються, для інших продовжуються, це теж є час віднови, це теж є певен етап нашого життя. І тому, кохані, в цей новий рік один одному сьогодні самі собі взаємно і для наших близьких, рідних, знайомих бажаємо, щоб Господь знаново народився в нашому серці, щоб Господь був в нашому житті, щоб ми ніколи цього Бога не відмовились, щоб ми ніколи від Нього не відвернулись, щоб ми завжди йшли цією дорогою, на кінці якої чекає нас Господь. Амінь. Заспівай.